Друзі, підписники, доброго дня. Це у нас сьогодні така гарна погода. Качки відпочивають. Але вже десь маленьких качена, каченят немає. Такі вони. Зараз я вам ще покажу, там у нас в курок уже одної сірої немає, а появилося три несучки. Зараз підемо, я вам покажу. Отак собі гуляють качки на вільному, нікуди не йдуть. Та, друзі, не забуваємося підписуватися, ставити лайки. Дивіться, там качка відпочиває, голуби. Тут приносять люди їсти їм. Там кугут чорний американський. Так, то йдемо туди далі. Така у нас тут краса. Дивіться, качка на, на перилах. І ось там йде. А там вже от молода гуска йде. Десь одної вже немає, а одна ще залишилась. Дивіться, яка вже велика. Вже вбирається в пір'я. Красота. Дивіться, тут є несучка. Та, та, там у середині несучка. І ще одна от там. Кролики відпочивають. Бачу, у них там є, зробили дирку під кліткою і забрали всі все сіно. Значить, мабуть, зробила гніздо, скоро будуть кроленята.
Та курка шукає, не знаю, гнізда чи що, кричить. Так. Та, друзі, підписуємося, ставимо лайки. І будемо слідкувати за цим, що будуть кроленята чи не будуть. Тут от гуска гуляє, хоче виходити на волю. Такі гарні. А от тому є гніздо. Там було старе дерево, і там качка зробила собі гніздо. Наверно, скоро будуть ще каченята. Красота.